Слава Ісусу Христу, дорога церква, мир вам! І дозвольте привітати вас словами, якими вітаються люди, християни в ці дні. Христос воскрес! Слава Йому за це! Друзі, Бог поклав мені сьогодні на серце почати служіння з словами апостола Петра, які він записав в своєму першому листі. Це другий розділ, я буду читати дев'ятий і десятий вірш. Він каже до церкви: «А ви, рід вибраний, царське священство, святий народ, придбаний, аби звіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного його світла. Ви колись були не народ, а тепер народ Божий. Ви колись були не помилувані, а тепер ви помилувані». Дуже цікаві слова апостол Петро пише до своєї церкви. І ми, як правило, ми привикли, що ми є слуги, що ми є раби, що ми повинні змирятися, що ми повинні підкорятися. А тут якось Петро по-особливому возвеличує народ Божий. На минулому тижні мені попалося відео, яке називалося «Чому люди не ходять до церкви?». І мені стало цікаво, я зайшов, щоб подивитися, це коротке відео, десять хвилин може. І там молоді люди в центрі Києва, вони робили таке соцопитування. І вони підходили до людей і задавали питання. І от перше питання було, чи вірите ви в Бога? І цікаво, що майже дев'яносто відсотків людей казало, так, ми віримо в Бога. Ми віримо, що Бог існує. Друге питання було, чи відвідуєте ви церкву, чи були ви колись в церкві? І от цікаво, що майже знову дев'яносто відсотків тих самих людей кажуть, що ми не відвідуємо церкву. Кажуть, що вірять в Бога, вірять в його існування, але не відвідують церкву. Може, десь колись вони кажуть, на Пасху ми приходимо туди. Слідуюче питання було, а що вам подобається, що вас, ну, що вам подобається в церкві? І різні відповіді були. Хтось казав, подобається архітектура, хтось казав, подобається там, як внутрі оці всі ікони, хтось казав, подобається просто прийти і посидіти от в такій атмосфері. Різні були причини, чому люди десь колись йдуть в церкву. Далі було питання, а що вам не подобається в церкві? І тут треба було чути, що людям не подобається в церкві. Один хлопець сказав, мені не подобається, що я приходжу і мене заставляють щось змінювати в своєму житті, а я не хочу нічого змінювати. Я просто хочу прийти туди, побути, послухати, а на мене от постійно тиснуть. Хтось сказав, мені не подобається, що заставляють жертвувати, там, давати гроші, а я вважаю, що не треба в церкву давати гроші. Хтось сказав, що не подобається, тому що якийсь моральний тиск. Одна дівчина, в неї таке було синє довге волосся, пофарбоване, і вона каже, я коли приходжу в церкву, на мене всі дивляться, як я з іншої планети, засуджують мене. І це людям не подобається. Але от останнє питання, над яким я задумався, запитали, а якщо би вас запросили відвідувати церкву, ви погодились би ходити в церкву? І майже всі сказали ні.
І знову ж таки різні причини були. Хтось казав, що церква – це для стариків. Хтось казав, що може колись на старості я піду в церкву. Хтось казав, що в мене Бог тут живе, і я вважаю, що не потрібно ходити до церкви. Різні були причини. Але оцей ведучий, він додав, каже, а якщо би вас запросила якась особлива для вас людина, яку ви поважаєте, якою ви цінуєте, яка для вас є авторитет. І от цікаво, що майже всі сказали, якщо би це була якась особлива для мене людина, напевно, я би пішов. Напевно, я би послухав, а чому ні, якщо би мене запросила якась особлива людина. Друзі, я вірю, що для когось кожен з нас є особливим. І в нас багато людей, які люблять нас, поважають. І от я подумав, оце та причина, чому люди не ходять в церкву. Може, тому що ми мало запрошуємо наших людей в церкву. І от ми прочитали, що Бог каже, Петро каже, що ви рід вибраний, ви люди особливі, каже Петро. Далі він каже, ви царське священство, це особливий статус. Святий народ придбаний, каже Петро. Придбаний означає, що Бог за нас заплатив дуже дорого. Ми є дуже особливі для Бога. Ми, Бог дав дуже високу ціну для нас, за нас. Але для чого? Далі написано, аби звіщати чесноти того, хто покликав із темряви до дивного його світла. Ми придбані, ми особливі для того, щоб звіщати людям, що для нас зробив Христос. Для того, щоб розказувати, що Христос спас нас і дав нам вічне життя, що Господь помилував нас. І саме тому ми збираємося тут, щоб проповідувати про це. І може сьогодні прийшла якась душа, яка плаче десь, чи має якісь переживання, чи ще не знає Господа. Сьогодні ми тут, щоб молитися разом, щоб почути, що Господь хоче нам сказати. Давайте склонимося і попросимо, щоб Бог благословив наше служіння. Дорогий наш Господь, ми зібралися тут, діти Твої, для того, щоб подякувати Тобі за те, що Ти великий Бог, який полюбив так світ, що віддав свого Сина в жертву за нас, Господь. Ти так високо підняв нас, Ти так високо нас оцінив, Господь. Ти називаєш нас особливими, святими, Господь. Але ми розуміємо, що це не просто так. Ми хочемо розказати людям про Тебе, Господь. І тому я прошу, побуджуй кожне серце бути свідками Твоїми, Господь, щоб наше зібрання наповнювалось людьми, щоб до нас приходили інші люди, Господь. Щоб ми були особливими для тих, хто ще не знає Тебе, Господь. Я прошу, благослови наше служіння, весь хід служіння, все, що тут буде відбуватися. Благослови групу прославлення, благослови слово, яке буде говоритися до нас. Господи, почуй наші молитви, коли ми будемо молитись до Тебе. І може якась душа, яка, яка страждає, чи ще не знає Тебе, чи має якісь переживання, потіш кожне серце, Господь, щоб ми звідси вийшли новими людьми, кращими людьми, благословенними Тобою, Господь. Будь разом з нами, Господь. Славимо Тебе і любимо, наш Бог. Амінь. А зараз, дорога церква, поверніться один до одного, привітайте один одного, обніміть, подякуйте Богу один за одного, а потім будемо продовжувати наше служіння.